Ліворуч від мене знаходиться автомобіль жертви, накритий тим синім полотнищем Національної поліції.
Derecha está el coche de la víctima tapado con esa lona azul de la Policía Nacional. Está todavía ahí el cuerpo.
Тіло все ще там і в повітрі знаходиться вертоліт Національної поліції, тому що наразі немає затриманих.
Y en el aire está el helicóptero de la Policía Nacional porque de momento no hay.
Іспанське видання Los Replicantes сьогодні заявляє, вбивство Андрія Портнова в Мадриді було не випадковістю. Це ретельно спланована операція, проведена професіоналами найвищого рівня. Але слідство не виключає, смерть могла бути інсценована.
Потому много на нем было этих проблем. И, как говорят, такие люди своей смертью не умирают. Слишком много знал.
Чи справді одіозний український політик, поплічник Януковича, якого пов'язували з проросійськими силами, міг зникнути, аби уникнути покарання? Про це розповім уже за хвилину, а також про версію спецслужб і що відомо про Портнова почуєте у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
У нього були травми, несумісні з життям, спричинені щонайменше трьома вогнепальними пораненнями. Тому єдине, що одразу вдалося підтвердити, це смерть людини.
Тож сьогодні розберемося, яка версія є правдивою і хто може бути замовником Портнова.
Вітаю усіх глядачів. Будемо відвертими, як завжди. Останні новини не надто оптимістичні: зростання цін, коливання гривні, обмеження для бізнесу. Тому, друзі, треба готуватися до різних сценаріїв розвитку подій. І поки одні говорять про проблеми, інші шукають можливості. Трамп заявив про наміри створити крипторезерв США. Понад чотириста мільйонів людей у світі вже користуються криптовалютою. Так, про крипту говорять різне, але факт залишається фактом. Вона з нами вже давно і точно надовго. І сьогодні це вже ну, не просто інвестиція, я б сказав, вже потреба. Тому треба розширити свої знання у темі крипти. Це не забаганка, а необхідність. Тим більше, що вміло займаючись криптою, можна забезпечити собі фінансову свободу, працюючи повністю віддалено. Саме тому хочу порекомендувати вам безкоштовний майстер-клас Олександра Орловського, одного з найбільш обговорюваних експертів у криптосфері. Зараз ви можете бачити більше деталей, ну і загалом, чому варто зареєструватися. По-перше, це є безкоштовно. По-друге, Олександр заробив понад мільйон доларів у крипті до двадцяти шести років і знає, про що говорить. Ну і по-третє, мати альтернативне джерело доходу – ваш внесок у майбутнє. На цьому безкоштовному майстер-класі ви дізнаєтесь про п'ять простих методів для старту в крипті без вкладень у дві тисячі двадцять п'ятому році, які приносять до тисячі доларів щомісяця. І це, друзі, може змінити уявлення про фінанси і навіть ваше життя. Відгуки учнів Олександра можете почитати на сайті і зрозуміти загалом, як працює нова ніша, і знайдете нову віддалену роботу, якщо вам подобається працювати дистанційно.
А після реєстрації ви отримаєте у Телеграмі бонус-інструкцію з трьома перевіреними методами заробітку, які приносять від півтора до десяти тисяч доларів. Криптовалюта – це вже не міф і не лише для обраних, це ще один варіант діяти, коли інші чекають. Отож, реєструйтесь за посиланням під відео або скануйте ось цей ку ар-код. А тепер повертаємось до нашої теми.
Андрій Портнов міг інсценувати власну смерть, усвідомлюючи, що перебуває під пильною увагою українських правоохоронців та спецслужб. Таку думку в ефірі телеканалу «Еспресо» висловлює військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. За його словами, не можна виключати версію, що повідомлення про вбивство Портнова – частина ретельно спланованої операції з імітації зникнення.
Виключають дійсно можливість інсценування. Таких випадків в світовій історії бувало неодноразово. І я не виключаю, що Портнов міг імітувати свою смерть, прекрасно розуміючи, що він знаходиться, скажімо так, в зоні інтересу українських правоохоронних і спеціальних служб.
На думку співголови громадської ініціативи «Права справа» Андрій Портнов цілком свідомо обрав Іспанію як місце постійного проживання. Як зазначає Снєгирьов, вибір країни не був випадковим. Іспанія, за його словами, відома своєю специфікою у питаннях екстрадиції та могла розглядатися Портновим як відносно безпечна юрисдикція на тлі зацікавленості до нього з боку українських правоохоронних органів.
Іспанія знаходиться в зоні оперативного інтересу російських спецслужб. То більшість так званих політичних діячів екс-режиму Януковича, вони знайшли притулок чи то в Іспанії, чи то мають нерухомість в Іспанії.
На території цієї країни мешкає досить багато цікавих персонажів. Навіть убивство російського пілота, який свого часу перейшов на бік Сили оборони України, викравши гелікоптер, також відбулося на території Іспанії.
Этот э, персонаж за свою там э, короткую жизнь, по большому счету, ну, побывал во, все, во всем, извините за выражение, дерьме, э, связанное с российско-украинскими отношениями в Украине, связанное с коррупцией, с подключением к некоторым позициям там по юридическому сопровождению, судам, где его только не было. Везде торчали уши Портнова. Такие люди своей смертью не умирают. Слишком много знал.
Коли була озвучена кількість вогнепальних поранень, то будь-які сумніви в те, що це дійсно була пряма ліквідація, повністю розчинилися. Чотири постріли в груди, одне, один в голову. Це означає, що діяли дійсно професійно, максимально професійно і взагалі не залишили Портнову жодних шансів на... Ну, взагалі, жодних шансів залишено не було. Хто це міг зробити? Чи могла це Російська Федерація зробити? На мене, ну, їй це було б не цікаво, бо Портнов, він повністю за, закривав свою роботу на Російську Федерацію.
То я даю украинским властям десять дней для того, чтобы я незаметно пропал. Если это не будет сделано, то мной будут предприняты комплекс учебно-воспитательных мероприятий.
За даними журналістів, напад на Портнова стався о дев'ять п'ятнадцять ранку за місцевим часом, десять п'ятнадцять за Києвом. Жертву атакували двоє або троє озброєних зловмисників, які діяли швидко і рішуче. Спершу кілери поцілили Портнову в шию, після чого здійснили кілька контрольних пострілів у голову. Усього пролунало п'ять пострілів.
У нього були травми, несумісні з життям, спричинені щонайменше трьома вогнепальними пораненнями. Тому єдине, що одразу вдалося підтвердити, це смерть людини.
Національна поліція зараз розслідує всі деталі злочину, хоча він може бути пов'язаний зі зведенням рахунків або політичними питаннями. Вбивство – справа рук професійних кілерів, пише видання, та не уточнює, чи це їхня власна оцінка, чи попередні дані поліції.
Я почула від шести до семи пострілів.
Y entonces subió la persiana corriendo y no he visto nada, pero me he alejado un poco y ya he escuchado un grito.
Потім відкрила вікно і нічого не побачила. Але трохи згодом почула крик, довгий гудок машини.
У велику політику Андрій Портнов увійшов у складі «Батьківщини» Юлії Тимошенко, де швидко став впливовою фігурою в юридичному крилі партії. У дві тисячі п'ятому-десятих роках він очолював юридичний департамент передвиборчого штабу Тимошенко, а згодом двічі проходив до Верховної Ради у п'ятому та шостому скликаннях за списками «Батьківщини». У дві тисячі восьмому році Портнов отримав посаду заступника голови фракції БЮТ у парламенті. Зокрема, Портнов супроводжував підписання скандальних газових контрактів між Україною і Росією у дві тисячі дев'ятому році, які в Москві уклали Юлія Тимошенко та тоді прем'єр Р Ф Путін. Крім того, Портнов був причетний до низки інших резонансних юридичних операцій, серед яких усунення Валентини Семенюк із посади голови фонду держмайна у тому ж році. Але недовго в команді Тимошенко Портнов не залишився, бо у дві тисячі десятому році в країні змінився президент і новим батьком нації став двічі несудимий Віктор Янукович.
Господи, допоможи. Пропало все.
Остановитесь!
Андрій Портнов обіймав посаду керівника головного управління з питань судової реформи та судоустрою, ставши одним із головних архітекторів судової реформи в Україні на початку дві тисячі десятих років. Він мав значний вплив на формування суддівського корпусу, кадрові призначення та політику Міністерства юстиції, що робило його однією з центральних фігур у судовій системі країни. Портнов також активно долучався до розробки нового кримінального процесуального кодексу, а його діяльність на посаді керівника судової реформи сприяла посиленню контролю президента над судами. Зокрема, він контролював Раду юстиції, що дозволяло йому впливати на призначення суддів. Незважаючи на численні звинувачення в авторитарному підході та обмеженні свобод, зокрема через закони проти ЗМІ та протестів, як оті, що були ухвалені шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, Портнов заперечував свою роль у цих процесах. Його часто називали «сірим кардиналом» за вплив на політичну та судову систему.
Вопрос задают часто. Я не хочу говорить, кто является их авторами, потому что по этому поводу есть уголовное производство. И целый ряд людей находится в розыске. Кто в Украине сейчас живет, кто-то уехал, поэтому это не совсем будет этично говорить.
Угу.
Я в написании этих законов участия не принимал.
Вже у січні дві тисячі чотирнадцятого року він залишив посаду радника президента Януковича і був призначений першим заступником голови адміністрації президента України. Андрій Портнов уперше покинув Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, незабаром після втечі Віктора Януковича, як і багато інших наближених до режиму втікачів того часу. Портнов спершу перебрався до Росії. Вже після Революції Гідності він придбав кілька об'єктів елітної нерухомості в Москві та Підмосков'ї. Однак ці об'єкти були оформлені на його цивільну дружину Анастасію Валяєву та її матір Лідію, як виявилось в розслідуванні програми «Схема. Проєкт Радіо Свобода». Журналісти також з'ясували, сім'я Портнова мала спільну власність у Москві з друзями керівника російського ем зе ес Сергія Лаврова. Згодом він переїхав до Відня, де, як стверджував, займався адвокатською діяльністю.
Мы, к сожалению, обсуждаем национализм, мы обсуждаем язык, мы обсуждаем религию, мы не можем что-то поделить, какой-то памятник. Вот это ключевое, что бросается в глаза.
Його пов'язували з контролем над проросійським медіа, зокрема телеканалом News One, який пізніше став одним із рупорів проросійських сил і соратників Віктора Медведчука в Україні. Після перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року Андрій Портнов повернувся до України. Вже через два роки Міністерство фінансів США запровадило санкції проти Портнова та обвинуватило його в застосуванні впливу для підкупу суддів та дестабілізації судової реформи в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році після тривалої судової боротьби Канада скасувала санкції проти Портнова. Другий раз Андрій втік з України після початку повномасштабного вторгнення в Росію. Згідно з даними проєкту «Схеми. Корупція в деталях», він виїхав третього червня дві тисячі двадцять другого року через Закарпатську область і з того часу проживав за кордоном, зокрема в Іспанії. За останні роки проти Портнова було порушено кілька кримінальних справ, більшість з яких він виграв у суді. Україна не вводила санкцій проти нього.
Я же отвечал за систему судоустройства и частично за правоохранительные органы. Я входил в десятки комиссий по реформированию судебной системы, там, Высшего совета правосудия, органов прокуратуры. Я возглавлял именно судебную, по судебной реформе.
У нього були травми, несумісні з життям, спричинені щонайменше трьома вогнепальними пораненнями. Тому єдине, що одразу вдалося підтвердити, це смерть людини.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!